Медитація на сепарацію від мами. Розслабся. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Уяви, що ти йдеш по теплому літньому полі, навколо нікого. Ти потрапляєш на протоптану стежинку і починаєш йти по ній. І тут бачиш, напроти тебе вдалині, в твою сторону, наближається якийсь силует. Ти підходиш все ближче і впізнаєш в ньому свою маму. Ти зустрічаєш її, і вона така, якою ти її знаєш, чи пам'ятаєш, чи уявляєш. Жінка, яка дала тобі життя, через яку твоя душа прийшла на цю землю, щоб реалізувати все задумане. В подумках ти кланяєшся їй три рази. Перший, другий і третій поклін. Далі ти дивишся їй в очі і бачиш, як поступово твоя мати стає все молодшою, все красивішою, її лице стає все спокійнішим. Вона підходить до тебе, обіймає тебе, а в відповідь ти обіймаєш її. І в цих обіймах вона починає перетворюватися спочатку на підлітка, а потім на маленьку дівчинку, якою вона була в дитинстві. І ти раптом відчуваєш величезну любов до цієї дівчинки. Ти береш її на руки, гладиш її волосся, притуляєш, дивишся їй у очі. Яка вона? Яке було її дитинство? Подумай, чи щасливо і безпечно жила вона, чи достатньо її любили, чи багато їй дозволяли, які емоції могла проживати вона, і чи навчила її любити, цінити себе, проявляти тепло. Чим більше ти намагаєшся це уявити, тим більше любові і ніжності проростає в твоєму серці до тієї дівчинки. Ти цілуєш її і ставиш її на землю. Вона посміхається тобі і знову перетворюється у молоду красиву жінку, таку, якою вона тебе народжувала. І чим більше вона посміхається, тим краще ти відчуваєш її силу, силу жінки, яка дала тобі життя. І під цією силою ти сама поступово перетворюєшся в маленьку дівчинку. І тепер твоя мама бере тебе на руки, цілує тебе, притуляє тебе. Зараз ти можеш сказати їй все, що тобі хотілося б сказати про своє дитинство, висказати, але не вистачало сил чи якось не хотілося. Подумки або в повний голос скажи їй це.
Ти можеш казати все, що приходить тобі зараз в голову. А тепер скажи: я знаю, що в силу твоїх знань, виховання чи твого дитинства ти не могла вчинити інакше. Якщо твоя мати рано залишила тебе, пробач їй і це. Правильно чи неправильно вона поступала, як тобі здається, то було її життя і то були її рішення. Зараз скажи їй: я люблю тебе і прощаю тебе, і ти мене пробач. Твоя мати цілує тебе, ставить тебе на землю, і ти починаєш збільшуватися і перетворюватися в ту жінку, яка ти зараз. Дві дорослі, сильні жінки одна напроти одної. Ви кланяєтесь одна одній, а потім твоя мати повертається і йде, звідки прийшла. Тепер ви дорослі, самостійні жінки. Тепер ви рівні. Тобі більше не треба триматися її вказівок чи жити так, як жила вона. Тобі не потрібно її одобрення. Тобі не треба бути вищою за неї, не треба ставати мамою для неї і контролювати чи вчити її. Ти точно така доросла, як вона, а вона точно така доросла, як ти. І вона йде. Ти можеш стояти і дивитись, як твоя мати все далі відходить від тебе по стежечці і поступово зникає вдалині. Або ти можеш повернутись і одразу теж йти в протилежну сторону, жити своє життя. Зроби зараз так, як тобі хочеться. Але тепер ти точно знаєш, що з цього моменту ти стала дорослішою і сильнішою. Ти приймаєш повністю відповідальність за своє життя. Коли ти на своєму місці, коли не керуєш життям мами і не думаєш про її реакції стосовно твого життя, ти починаєш будувати доросле життя щасливої жінки. А весь рід по жіночій лінії підтримує тебе в твоїх діях. Повторюй цю медитацію, скільки тобі буде потрібно.